Вітаю всіх на хвилях інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасник конкурсу рефератів наукового товариства «Ерудит», учень 5 А класу Асланов Володимир. Сьогодні ми вирушимо у світ музики і дізнаємось, як взаємодіють та доповнюють одне одного музика і література. Література з музики, музика з літератури. Музика і література – це два чудових світи, які можуть розмовляти один з одним. Музика розповідає свої історії за допомогою музичних звуків, а література за допомогою слів. Але між ними є багато спільного, і вони можуть взаємодіяти, створюючи незабутні твори. Багато музичних шедеврів відомих композиторів Моцарта, Баха, Гайдна, Бетховена, Лисенко були створені під враженням літературних творінь. Одним із яскравих прикладів синтезу літератури і музики є опера Глюка «Орфей і Евридіка», літературною основою якої став найпопулярніший давньогрецький міф про співця Орфея. Його гра на золотій арфі зачарувала не тільки людей, а й звірів, дерева, скелі. Від його пісень заспокоювалося навіть розбурхане море. Музика балету «Снігова королева» українського композитора Олександра Шимко написана за мотивами відомої казки Андерсена. Вистава створена для дітей і входить до репертуару театрів опери та балету України. Композитори звертаються до поезії та прози для створення інструментальних композицій, симфоній, симфонічних поем, сюїт. Музика сюїти норвезького композитора Гріга Пер Гюнт була написана до одноіменної п'єси письменника Генріка Ібсена. Музичні композиції твору «Ранок у печері гірського короля» стали візитівкою композитора. Поезія всесвітньо відомих авторів часто є основою пісень та романсів. Вокальні твори Шуберта, у творчості якого представлені вірші поетів Гете, Шиллера, Гейне, стали взірцем того, як поезія і музика переплітаються в єдине ціле. Література також може народжуватися з музики. Письменники, натхненні мелодією, ритмом, створюють оповідання або вірші, в яких музика займає особливе місце. Музика була надзвичайно важливою у житті і творчості української письменниці Лесі Українки. Вона грала на фортепіано, володіла технікою гри настільки, що могла вільно читати з аркуша доволі складні твори. Сонати Бетховена, Ноктюрни і вальси Шопена, п'єси Шумана. Музика органічно поєднувалася з поетичною творчістю Лесі Українки. У більшості віршів, поем авторка звертається до музичних і звукових образів, а деякі твори мають музичну назву: «Східна мелодія», «Голосні струни», «Сім струн», «Мелодії», «Ритми», «Романси». У багатьох літературних творах музика стає важливим елементом сюжету. Наприклад, у романах можна знайти персонажів, які мріють стати музикантами, або історії, де музика змінює життя героїв. Про першу дитячу закоханість, про любов до музики і про те, як важливо навчитися грати серцем, розповідає повість шведського писемника Старка. Літературні твори часто цитруються або адаптуються у сучасній популярній музиці. Так з'явився чуттєвий трек «Гаї шумлять, я слухаю» на вірш українського поета Павла Тичини. Пісня була створена українським фольк-гуртом «Пиріг і Батіг» у 2020 році. Зараз композицію можна почути у різних виконаннях. Музика нерідко стає темою для написання літературних есе, спогадів або наукових праць. Література та музика мають глибокий взаємовплив, який сприяє розвитку обох видів мистецтва. Вони разом збагачують культурну спадщину людства, створюючи безсмертні шедеври, які залишаються актуальними протягом століть. З вами був Асланов Володимир, учень 5 А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».